Нормальна людина проживе без води 2-3 дні, без повітря 5 хвилин, а рашист не проживе і секунди без великодержавної тріади.
Армия – это вторая церковь, второй храм для нашей державы. И сегодня у России есть три союзника: армия, флот и Белоруссия.
Тоталітарна держава, армія і церква. Та вже жоден пропагандист не може до пуття пояснити, де закінчується московський патріархат, а де починається КДБ.
Для своїх чорних мес рашисти облаштували окремий храм, який на армійський манір назвали головним храмом Збройних сил РФ, так, щоби в назві відлунювала аналогія з Генеральним штабом чи ще якимось головним управлінням з питань духовно-ідеологічних скреп. Описуючи ідею храму, войовничий московський патріархат відхрестився від православного прощення, і за їхньою задумкою церква символізує духовність російського воїнства, яке піднімає меча тільки для захисту своєї батьківщини.
Впрочем, ничего нового.
Як завжди, Росія вкотре маніпулює фактами, називає геноцид превентивним ударом, а чергове вторгнення кличе як не спеціальною операцією, так заходами щодо підтримання конституційного порядку, як це було в першу чеченську кампанію.
Такова Россия, империя зла. Империя зла, как была, есть и остается. Хищность свою, алчность, беспощадность, бездуховность, безнравственность продемонстрировала на Чечне.
Архітектори РПЦшної цитаделі, вочевидь, передивилися пригодницьких фільмів про Індіану Джонса чи надихнулися конспірологією в стилі Коду да Вінчі Дена Брауна. Інакше важко пояснити навіжену одержимість нумерологією та зашифрованими символами. Тож у відкритому в 2020 році храмі можна знайти таку схиблену гру символів, що всіляко нагадують про міфологію Великої Вітчизняної війни. Діаметр барабана 19 метрів 45 сантиметрів, символізує рік завершення Другої світової. Висота дзвіниці 75 метрів. Храм відкритий на честь 75-ї річниці перемоги у Другій світовій. Висота малих куполів 14 метрів 18 сантиметрів. 1418 днів і ночей тривала радянсько-німецька війна 41-45 років.
В іконостасі 48 ікон, символічне число за кількістю місяців війни, включно з японською кампанією. Площа мозаїки 2644 квадратних метри за числом повних кавалерів Ордена Слави. Висота будівлі з нижнім храмом 96 метрів. А за цим числом ховається дата народження князя Володимира, якого Путін проголошує своїм особистим покровителем.
Да.
Та на цьому безумний креатив не закінчується. У храмі розміщено стенди, в які повставляли гільзи з прахом 15 тисяч радянських солдатів. Головна ікона написана на дерев'яному лафеті з-під чавунної гармати. Рашисти твердять, що, мовляв, з цієї гармати били козаків і шведів ще під Полтавою. У служінні чорної меси рашизму московський патріархат та інші посіпаки Путіна припинили дотримуватися хоча б якихось релігійних і православних канонів. Колір стін храму зелений, а точніше кольорів болотяної військової форми російських військовослужбовців. Бані храму, за задумкою храморобів, мали би відтворювати форму шолома Олександра Невського, псевдогероя, якому російська пропаганда приписує епічну перемогу в битві, якої не було.
Значит, через много лет, а после выдуманной Невской битвы, в так называемой первой новгородской летописи, которая как раз служила идеологической подпоркой всей этой династии, да, в первой новгородской летописи в буквально нескольких словах сказано о том, что пришли некие свеи в устье, Александр вышел и прогнал их.
Основой, да.
Там не сказано, что это воины, там не сказано, что это армия. Вот, причем потери Александр понес в этом громадном сражении колоссальные. Несколько человек, не несколько сотен, а несколько человек, включая, он потерял большого патриота и удивительного человека Драчилу Нездылова. Значит, школьники должны войти в эту первую новгородскую летопись и прочитать эти великие фразы. Больше ничего, никакой информации мы, историки, не имеют. Я хочу подчеркнуть это.
Натомість образ Богоматері більшою мірою нагадує плакатне радянське зображення «Родина мать зовет». Таким чином, ідеологи перекидають символічний місток між атеїстичним радянським часом і нинішньою войовничою ідеологією та релігією рашизму. У храмі зображено святих заступників, які бережуть окремі роди військ. Наприклад, Ілля Пророк – покровитель повітряно-космічних сил і повітряно-десантних військ. Варвара – покровителька ракетних військ стратегічного призначення, Андрій Первозванний – покровитель військово-морського флоту, та вже згаданий Олександр Невський, який вважається покровителем сухопутних військ. Святі згадуються саме в такому утилітарно-патронатному вимірі.
Если дама
Исполняя эту заповедь Божию «плодитесь и размножайтесь», отказалась от, соответственно, искусственных средств прерывания беременности в самом широком спектре, то, очевидно, ребеночек у нее будет не один, а больше, в большинстве случаев. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться, пусть даже на время.
Для московських попів слово Боже менш важливе, ніж фейкові цитати полководців або вигадані звитяги. Серед мозаїк та ікон можна знайти мозаїку «Священники облітають Москву з Тихвинською іконою на прохання Сталіна 8 грудня 1941 року». Історики неодноразово спростовували цю байку, але міфи для пропаганди важливіші за правду. Саме тому на стінах зображено ще одну давно викриту радянську побрехеньку про подвиг 28 панфіловців.
Мы покажем им, если они еще не знают, кто такие русские и что такое у нас слабое место. Точно?
Покажем. Вообще-то я казах.
А казах что, не русский? Что ты мне голову морочишь? Мы же сейчас за Россию деремся или за что?
Да шучу.
Шучу.
На раціональні аргументи і зауваження церковники відповідають просто. З точки зору релігії неважливо, чи це було насправді. Рашизм прагне тотального підкорення населення, і коли доведеться виконувати злочинний наказ, громадянин має ставитись до нього як до волі Божої.
Ешь, пей, веселись, потому что завтра умрешь.
Ще на етапі ескізів до мозаїк було очевидно, кому служитиме псевдосвятилище. Наприклад, у всій величі соціалістичного реалізму та іконопису на одній мозаїці мали постати зображення воєнних злочинців, причетних до тимчасової окупації Криму, а на іншій мозаїці, згідно ескізів, мали зобразити парад Побєдобєсія і хоругву зі Сталіним. Врешті, після публічного скандалу і обговорень, замість Путіна вліпили ікону, а замість воєнних злочинців і поплічників диктатора зобразили священників. Щоправда, такі перестановки мало що міняють, а парад кітчу православного Побєдобєсія продовжують фуражка і костюм Гітлера, що зберігаються в капищі та гордо іменуються реліквіями. Ба більше, для виготовлення ганку храму використано особливий купаж для рашистських гурманів – сплав металів із переплавленої зброї вермахту. Тріумф ідеологічної чорної меси – мозаїка із зафіксованим переліком конфліктів, до яких причетні радянські і рашистські військові. Загалом їх 27, серед яких боротьба з міжнародним тероризмом та тимчасова окупація Криму. І, звісно, рашисти залишили вільне місце для мозаїк, певно, для прославляння своїх військових злочинів у Маріуполі, Бучі, Ізюмі, Херсоні.
Росія вже багато років перебуває у затяжному делірії та агонії. Країна зомбі, в якій релігійні обряди та православна віра підмінені мілітаризмом. І немає сакральнішого акту, ніж черговий парад на Красній площі. І для них немає звістки благішої, ніж послання Верховного Путіна.